Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми молимося цю вервицю, яка об'єднує всіх нас з міста Бурштин. Участь у молитві на вервиці беруть учасники молодіжної групи «Голоси Слова», яка діє при чернечій родині Воплоченого Слова. Мета цієї групи є об'єднати студентську молодь навколо однієї мети – пізнати правду. Каже святий Августин, що кожен, хто проповідує правду, стає голосом Слова, тобто голосом воплоченого Слова Ісуса Христа. Саме ця фраза спонукає чернечу родину воплоченого Слова всіх нас діяти, щоб усі, а особливо християнська молодь, усвідомлювали велику увагу та відповідальність за глибше пізнання Бога і зростання у вірі та любові до Нього і ближніх, щоб наше суспільство через відкритість до віри дало гідний приклад і відповідь на дотримання Божих заповідей, на життя в чеснотах. Молимося сьогодні цю вервицю за всіх наших воїнів, за припинення війни, яку сьогодні переживає наш український народ. А особливо молимося за всю нашу молодь, українську молодь, бо вона є майбутнім нашого суспільства і нашої церкви. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Вірую в
єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало, Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
слава Синові, що нас відкупив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій Христовій вірі утвердив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У першому славному таїнстві розважмо Воскресіння Христове. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтеся, знаю, бо ви що шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік». Плід цього таїнства – віра. Ісус Христос смертю смерть переміг. Коли Він з'явився учням по дорозі до Емаусу, вони, не знаючи, що то Він, дорікали, що Ісус Назарянин, про якого сповідалися, що це Він, той, хто має визволити Ізраїля, підвів їх, розчарував, бо дозволив себе розп'ясти на хресті.
Ісус, не витримавши, вигукує: «О безумні й повільні серцем у вірі, хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» Справді, щоб зрозуміти славу, яка дається через страсну смерть на хресті, недостатньо природного розуму. Тут потрібен розум, просвічений вірою. Віра – це єдиний інструмент, відповідний до осягнення найбільшої таємниці радості християнина – таємниці Воскресіння Христового. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові!
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У другому славному таїнстві розважмо Вознесіння Христове. А як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситися на небо. Вони ж, поклонившися Йому, вернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Плід цього таїнства – надія. Ісус повертається до Отця свого і нашого. Він обіцяв нам, що в домі Його Отця багато жител. Він іде, щоб приготувати нам місце. Що ж нам робити, щоб здобути те небесне житло? Перед тим, як вознестися, Господь доручив нам місію на землі, яку ми провадимо тільки в Його ім'я. Ідіть по всьому світу і зробіть учнями всі народи. Тобто, де б ви не були, завжди давайте правдиве свідчення про Христа власним життям у вірі. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У третьому славному таїнстві розважмо зіслання Святого Духа. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім місці, і з'явився їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святого Духа. Плід цього таїнства – любов до ближнього. Ісус пообіцяв апостолам, що проситиме в Отця, і Він дасть їм іншого Утішителя, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Дух протилежний світу – Дух Святий. Це дві несумісні речі. Хто від Духа Святого, той знає і розуміє все Боже і бачить світ так, як його бачить Бог, а не людськими очима. Якщо світ нас переслідує, це добрий знак, бо означає, що ми не від світу і що як Ісус переможемо світ. Дерево пізнається по плодах, а плоди Святого Духа – це мир, радість, любов, довготерпеливість, доброта, лагідність, тихість, здержливість, вірність. Отче наш, що єси,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У четвертому славному таїнстві розважмо Успіння Пресвятої Богородиці. І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець з 12 зірок.
Плід цього таїнства – святість. Пресвята Богородиця, як мати самого Бога, воплоченого Слова, була взята на небо з душею і тілом, оскільки останнє ніколи не було заплямоване первородним гріхом. Вона пренепорочна Вседіва та Пресвята, яка не зазнала жодного гріха. Її святість – це витвір Святого Духа. Через освячуючу ласку Святий Дух робить із нас святих. Марія повна ласки, бо так з нею вітається Архангел Гавриїл, звертаючись до неї благодатна. Отже, через свої досконалі чесноти її душа повністю сформована Святим Духом, як нове творіння, яке вповні відповідає Божому задуму. Отче наш, що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У п'ятому славному таїнстві розважмо про славу в небі Пресвятої Богородиці. І розлютився дракон на жінку і пішов воювати проти решток її нащадків, що зберігають заповіді Бога і мають свідчення Ісуса Христа. Плід цього таїнства – велика любов до Марії та її Сина Ісуса. Через Пресвяту Матір Божу прийшов на світ Ісус Христос, і через неї Він хоче панувати у світі. Щоб краще пізнати Ісуса, потрібно пізнати Марію. Щоб більше полюбити Ісуса, потрібно більше полюбити Марію. Ісус невіддільний від Марії, а Марія невіддільна від Ісуса. Хто, як не вона, найкраще знає свого Сина? Хто, як не вона, найбільше до нього уподібнилася? Хто, як не вона, найшвидше може привести нас до неба, у якому перебуває у славі її Син? Отче наш, що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові!
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Достойно є воістину величати блаженною Тебе Богородицю, присно блаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Дякуємо всім учасникам молитви «Вервиця єднає». Дякуємо нашій молоді, яка сьогодні доєдналася у цій молитві на Вервиці. Дякуємо сестрам чернечої родини Воплоченого Слова з монастиря Святої Софії тут, у місті Бурштин, звідки ми разом з вами молимося під час цієї онлайн-трансляції. Отримуємо благословення. Просимо, особливо сьогодні, в цей перший день Різдвяного посту, який розпочинаємо, благословення на добру підготовку до Різдва Христового. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Молимося, євангелізуємо та інформуємо.
Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною.
Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу, єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності.
Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.